Привіт. Починаю знімати відео, як ми сьогодні будемо грузити оцю штуку. Поки що не знаю, як ми її звідти витягнемо, вона не їде. В неї пошкоджене колесо. Так, диски побиті, вона, видно, була в аварії. Тут там трохи побите, цього зламка треба якось загрузити отуда. Буде весело. Продовжується епопея. Мусив надягнути кепку, бо трошки жарковато в лисину. Отак. Так, продовжуємо. Отам, де стоїть фура на дорозі з лівої сторони. Звідти треба було сюди машину притягнути, бо ближче там нема місця, де грузитися. Тут, виходить, знайшов таку площадочку. Вон розложився вже. Звідти я не знаю, як приїхав, але якось. Але якось вона тут, блядь, приїхала. Ладно. Вроді якби приїхала, розложив я всі всі свої страхомудія, на які я гружу. Вони всі зложені в робочому состоянні отут під машиною. Тут спеціально для них типа ніша є, вони тут кріпляться всі. Кожна важить десь кілограм, мабуть, тридцять-сорок, бо вона приспособлена для того, щоб трактора грузити. О, такі маємо наїзди по-польськи. Зараз буду витягувати, в мене там ще вон лебедочка зроблена. Зараз буду витягувати крюка. Воно все так от кріпиться, закріпляється тут ремнем безопасності, на стяжку стягується, щоб не від'їжджало. О, роботи. Роботи вже куча, але вже лисина блистить. Так що, якщо потію, значить ще не вмер. Потім покажу, що далі буде. Ну все, вроді всі приготування закінчені. Зараз покажу. Я теж все пасіками прижав, щоб воно собі їхало. Нічого ніде, бо зламик такий, таке якесь, але мушу то загрузити, щоб доїхати додому з ним. Це мій, це мій білет додому, скажімо так. Ну і все, тросик вже вон натягнутий. Тут ще, як завжди, вони а, тіряють вічно ці гаки, то я собі придумав таку штуку. Там, коротше, петля така. Цепляю петлю зразу за цю балку промежуточну. І будемо зараз затягувати. І так як вона трошки, колеса ці ззаді поспущені, трохи ось задня, вона трошки вліво дивиться, то вона біжить як собака, виходить. Отако мені трохи криво, вона заїжджає. Але помаленьку собі йде. Помаленьку вона собі йде. Вроді непогано поки. Зараз, естественно, задком. Задком вона буде.